Вітаю, друзі, доброго вечора. Ми з України. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. І це підсумки дня в Маріуполі. Трошки я вирішила змінити обстановку, вийшла до себе на балкон, бо, чесно, задовбали чотири стіни, в яких я тут живу вже майже рік. А тут все ж таки свіже повітря і завела домашню рослинку, поки не маю можливості завести домашню тваринку. Тож до справи, до новин з Маріуполя. Їх багато сьогодні. Я тут трошечки собі накидала. Санітарна епідеміологічна станція, яка діє в окупації, повідомляє періодично про якісь результати вимірів якості води в Азовському морі та в річках. І це дійсно смішно, бо кожного року, особливо там в травні, червні, санепідстанція зачиняла маріупольські міські пляжі через кишкові інфекції, які, бактерії, які жили в воді, вони були постійно в рази перевищені, особливо там з настанням жаркої теплої погоди. І от зараз вони теж перевіряють. Але рот на замочку. Нічого не кажуть ні про кишкові хвороби, та й про холеру теж не кажуть. А що ж вони вимірюють там е, на березі моря? А вони вимірюють радіацію, уявляєте? І з радістю повідомляють, що радіаційний фон на пляжах Маріуполя норм. От при Україні у нас там на Піщанці постійно були чорні піски, і це радіація, і це така загроза. Але ці чорні піски, я вам скажу, це суто природне явище, воно їх намиває водою, відносить з берега. І взагалі це дуже цінний ресурс природній, як копалина природня, але ще мало досліджена. І точно не, не шкодить людям, якщо вони не лежать безпосередньо на чорних плямах. Ну ось тепер чорних плям на піщанці немає, і е, санстанція радісно повідомляє: все, купатися можна. А те, що в Маріуполі море перетворилося на справжню каналізацію, вони просто про це не кажуть. Тому я кажу людям, не вздумайте, не в жодному разі не купайтеся в Азовському морі. Якщо ви хоча б раз бачили, на що перетворився Зінцевий ручей в Маріуполі, то ви зрозумієте чому. Бо зараз по Зінцевому ручю тече не просто дощова вода, те саме, до речі, по Кленовій балці. Там просто ллються фекалії. Гівно лється по Зінцеві прямо в море. І все це просто така загроза для ваших шлунків, для вашого здоров'я. Можливо, там ще немає холери, А, але те, що там є кишкові палички, стафілококи і проча вся ця красота, букет цей, то це точно. Тому, люди, дослухайтеся зараз до свого розуму, здорового глузду і оминайте місця е, водойми Маріуполя, як лється каналізація. Ще новинка. З міста сьогодні потрапили, дізналися ми, що нарешті окупанти домовилися, що робити з комунальними платежами, бо довго вони не знали, що з цим робити. І люди отримували платіжки і за воду, і за електрику, і за газ, але не за що не платили. Питали у гауляйтера Олега Моргуна, що нам робити? А він пожимав плечами і теж не знав, що відповідати людям. То люди нічого не платили. Казали, що та ну у нас ні договорів нема, немає рахунків, куди ми будемо перекидати гроші, нічого. Ну, якісь там одиниці найбільш сумлінних сплачували, більшість маріупольців ні. І я, до речі, чула думку маріупольця, який зараз мешкає в Маріуполі, який сказав мені, що до тих пір, поки комунальних платежів в місті немає, в місті є соціальний спокій. Все всіх влаштовує. Але як тільки почнуться ці обов'язкові комунальні платежі, то суспільство може вибухнути, бо такий зріз соціальний, який залишається в Маріуполі, він дуже специфічний. По-перше, це велика кількість пенсіонерів, які отримують десять тисяч російських рублів пенсії. По-друге, це асоціальні елементи, які ніколи не працювали і при українській владі, і продовжують те саме робити і в окупації. Вони пиячать, вони потрошку мародерять, десь там, може, щось там підроблять, але основне їх заняття – це пияцтво. І, звісно, у них теж нема грошей на комуналку. А кількість платежеспроможного населення корінного, яке знаходиться в місті, вона край невеличка. Тож зараз не тільки це платоспроможне населення, але й всіх інших, в тому числі пенсіонерів, будуть змушувати сплачувати за газ і за електрику. Вода, теплопостачання і прибирання території навколо дому поки що залишаються для маріупольців безкоштовними, як і міський транспорт. А от газ і електрика, ну вони ж йдуть з території Росії, а Росія нічого безкоштовно дарувати містянам явно не збирається. Платіжки, як сказав Моргун, мають складатися з того періоду, коли до, до квартири або до будинку було підключене газосполучення або електросполучення. Ну то і люди отримують платіжки розміром тільки за електрику, вдумайтеся, від семи до восьми-дев'яти тисяч російських рублів. А ще додайте сюди газ. То що вийде, що цього місяця разово людям е, треба буде сплатити більше десяти тисяч російських рублів. Тобто більше, ніж розмір пенсії пенсіонера, який отримує російську пенсію в окупованому Маріуполі. Подивимось, чи буде соціальний вибух, чи ні, але от новини такі.
Ну і дуже мені зацікавило інтерв'ю голови ем ве ес України Ігоря Клименко. Він дав його виданню ер бе ка Україна, про багато що він розповідає, і про зброю, яка зараз зберігається на руках у українців, і про нові, нові правила отримання водійських посвідчень, про багато що. Особисто мене що зацікавило? По-перше, його ставлення до колаборантів, які зараз працюють на окупованій території. Він сказав, що вже сформовані спеціальні загони поліцейські, які підготовлені до того, щоб на деокупованих територіях вживати першочергових заходів для стабілізації ситуації. І він розшифрував, що значить ці першочергові заходи. Це в першу чергу арешт колаборантів із рядів ем ве ес, які, да, колишніх працівників ем ве ес, які стали колаборантами, вчителів, представників всіх рівнів окупаційної влади, місцевої, районної, там, селищної, будь-якої. Оці люди будуть в першу чергу потрапляти до, будуть заарештовані, і тому Ігор Клименко одразу каже, що краще б цим людям тікати з окупованих нинче територій разом з російськими загарбниками. Ну, така новина. І ще, що мені дуже цікаво стало, знаєте, прям наштовхнуло на роздуми. Він розповідає про те, як підрозділи ем ве ес «Білі Янголи» зараз проводять евакуацію в містах, які фактично і є бойов... лінією фронту. Це Бахмут, Авдіївка, Часов Яр, Мар'їнка, то, ну, Мар'їнки там вже нікого нема. Авдіївка, Часов Яр, Бахмут. Там досі мешкають е, мешканці, і деякі е, навіть е, з дітьми. От Верховна Рада України видала такий, такий закон, який е, дає право поліції примусово забирати дітей з лінії фронту. І що роблять жінки, наприклад, в Бахмуті, за який вже точаться майже півроку гарячі бої? Вони просто ховаються у підвалах разом з дитиною, щоб поліцейські їх не побачили і щоб вони там залишалися з тими дитинками під обстрілами. Просто вразила мене історія з Авдіївці. Білі Янголи розповіли, от що нещодавно, на минулому тижні, вони приїжджали в родину. Це сорокарічна мати, у неї на руках немовлята і бабуся цієї немовляти. От трьох, три жінки, ну, дві жінки і дитинка там жили. Приїхали білі янголи, поліцейські стали примушувати жінку виїхати, хоча б жінку виїхати із Авдіївки, яка постійно обстрілюється. Звісно, що немовляту вони не могли силою забрати від матері, бо вона її годує. І жінка дуже образливими словами, прокляттями, там, прокльонами відмовила поліцейським виїжджати. Вже наступного дня в їх будинок прилетіла ракета. Ці немовлятка загинули, і бабуся загинула, і Залишилася тільки ця жінка. І я не знаю, як вона буде з цим жити, але я хотіла б, знаєте, про що подумати. Взагалі, що змушує людей залишатися. Я розумію маріупольців, які перші там три дні, коли ще можна було виїжджати з міста, відмовлялися виїжджати, тому що вони вірили в те, що місто захищене, що не буде такого Алеппо в Маріуполі, що не буде блокади, що буде, як в чотирнадцятому році, і залишились, а потім вже через три дні місто було в повному оточенні, евакуація була практично неможлива, бо якщо одна зі сторін відмовляється надавати коридор, то яким, яка може бути евакуація? І ну, то я можу розуміти маріупольців, але я не можу розуміти людей, які вже півроку живуть під обстрілами і не евакуюються, на, попри те, що у них на руках маленькі діти. Можливо, вони скажуть, що вони патріоти Авдей, Авдіївки, патріоти Бахмуту, е, як зараз кажуть, це патріоти Маріуполя. Дуже, дуже дивно і дико мені це читати. В одному з е, телеграм-каналів окупантських загорілася така е, жарка дискусія під постом про телефонію, неякісну телефонію в окупації. Деякі люди кричали там «Поверніть нам Київстар» в коментарях. Але їх швидко їм заткнули рота і сказали, що от вам Київстар, то виїжджайте, там оці, де зрадники, де ті, хто поїхав в Україну, зрадники, ті, хто поїхав за кордон, зрадники. А ті, хто залишилися в Маріуполі, вони патріоти міста, і, увага, вони повернулися в рідну гавань до своєї батьківщини справжньої, до Росії. Так от, хочу сказати, що навіть ті люди, якщо їм більше тридцяти років, то вони в ніякій Росії ніколи не жили. І ніколи Маріуполь не був часткою саме Росії. І я доведу чому. Тому що якщо вам старше тридцяти років, то ви народилися в Радянському Союзі. І я відкрила своє власне свідоцтво про народження. Я народилася в Радянському Союзі. І у мене не написано, що я родилась, народилася в ес ер ес ер. І там не написано, що я народилася в Російській Федерації або в Росії. Там написано, що я народилася в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Українська Республіка. От як називалася батьківщина тих, хто народився за часи ес ер ес ер. Ніякої Росії ще тоді не було, Російської Федерації. Якщо казати ще далі про Російську імперію, це теж не Російська Федерація, це інша країна. І Маріуполь ніколи не був частиною Російської Федерації. Він був колись так частиною Російської імперії. То про яку батьківщину ми можемо казати? І тому, якщо ви не знаєте, як чинити, то чиніть за законом. Відкривайте свій паспорт і дивіться, громадянином якої країни ви є.
Як на от станом на двадцять четверте лютого. І коли ви побачите, що країна ваша називається Україна, то всі, хто зараз, е, знаходяться в окупації та підтримують окупантів, отримують з радістю російські паспорти і вважають, що вони вже живуть в Д Н Р Російської Федерації, то вони і є справжні зрадники. А ті, хто поїхав, бо не може прийняти окупацію, вони є патріотами своєї країни. Бо патріот – це батьківщина, це не село, це країна, країна, да? Родина. І да, буває маленька родина, але патріотизм – це все ж таки про ту країну, в якій ви народилися. Тож, я думаю, на цьому і можна поставити крапку. Такі довгі, вже більш ніж рок, як триває дискусії про те, хто є справжнім патріотом Маріуполя. Ти, хто залишилися, чи ті, хто поїхали. Дякую, що слухали. До побачення.